Знаєш, що вбиває потяг швидше за зраду, брехню чи відстань? Передбачуваність. Той момент, коли ти стаєш не людиною, а функцією. Коли вона дивиться на тебе і бачить не чоловіка, а чергову деталь у власному комфорті. І ти навіть не помічаєш, коли це сталося. Спочатку все інакше. Ти – світло. Вона слухає тебе, ловить кожен рух, кожен жарт. У твоїй присутності в неї спалахує щось – цікавість, азарт, гра. Її мозок працює в режимі дофаміну, гормону очікування, а не задоволення. Її тягне, бо ти – загадка, невідоме. А потім усе змінюється. Ти починаєш старатися, стаєш зручним, уважним, передбачуваним. Вона каже, і ти робиш. Вона натякає, ти розумієш. Ти думаєш, ось це і є зрілість, ось це справжні стосунки. А насправді це початок кінця. Бо замість живої енергії між вами з'являється роль. Я бачив таких чоловіків десятки. Один із них – Сергій. Звичайний хлопець, розумний, спокійний, начитаний. Коли він познайомився з Оленою, вона буквально сяяла. Він такий впевнений, такий цікавий, казала подругам. А через рік він став інший, м'який, надто правильний. Сергій нічого не зрозумів, просто став слухняним. Припинив сперечатися, почав питати, що вона хоче на вечерю, що дивитися, куди поїхати. Усе, щоб не засмучувати. Він втратив себе, навіть не помітивши цього. Тут працює простий психологічний механізм – адаптація потягу. Коли стимул стає передбачуваним, мозок перестає реагувати. Так працює звикання. Вона більше не відчуває до тебе тієї ж хімії, бо ти вже не викликаєш невідомості, а без невідомості немає бажання. І ти можеш намагатись заповнити цю порожнечу подарунками, увагою, ніжністю. Але це тільки погіршує ситуацію, бо тепер у неї включається інший процес – когнітивний дисонанс. Ус, знаєш, що вбиває потяг швидше за зраду, брехню чи відстань? Передбачуваність. Той момент, коли ти стаєш не людиною, а функцією. Коли вона дивиться на тебе і бачить не чоловіка, а чергову деталь у власному комфорті. І ти навіть не помічаєш, коли це сталося. Спочатку все інакше. Ти світло. Вона слухає тебе, ловить кожен рух, кожен жарт. У твоїй присутності в неї спалахує щось – цікавість, азарт, гра. Її мозок працює в режимі дофаміну, гормону очікування, а не задоволення. Її тягне, бо ти – загадка, невідоме. А потім усе змінюється.
Ти починаєш старатися, стаєш зручним, уважним, передбачуваним. Вона каже, і ти робиш. Вона натякає, ти розумієш. Ти думаєш, ось це і є зрілість, ось це справжні стосунки. А насправді це початок кінця. Бо замість живої енергії між вами з'являється роль. Я бачив таких чоловіків десятки. Один із них – Сергій. Звичайний хлопець, розумний, спокійний, начитаний. Коли він познайомився з Оленою, вона буквально сяяла. «Він такий впевнений, такий цікавий», – казала подругам. А через рік він став інший, м'який, надто правильний. Сергій нічого не зрозумів, просто став слухняним, припинив сперечатися, почав питати, що вона хоче на вечерю, що дивитися, куди поїхати, усе, щоб не засмучувати. Він втратив себе, навіть не помітивши цього. Тут працює простий психологічний механізм – адаптація потягу. Коли стимул стає передбачуваним, мозок перестає реагувати. Так працює звикання. Вона більше не відчуває до тебе тієї ж хімії, бо ти вже не викликаєш невідомості. А без невідомості немає бажання. І ти можеш намагатись заповнити цю порожнечу подарунками, увагою, ніжністю, але це тільки погіршує ситуацію, бо тепер у неї включається інший процес – когнітивний дисонанс. Ус є ще одна пастка, у яку потрапляють і чоловіки, і жінки – пастка емоційного симбіозу. Вона виглядає як любов, але це не любов, це залежність, тільки м'якша, із запахом турботи і добрими намірами. Коли ти живеш не поруч із людиною, а всередині неї. Її настрій – твій настрій, її тривога – твоя тривога, її тиша – твоя паніка. Спочатку це здається близькістю. Вона каже: «Ти мене розумієш, як ніхто». Ти відповідаєш: «Я відчуваю тебе». Але з часом ця єдність стає в'язкою, як болото. Зникає повітря. Кожен рух одного починає впливати на іншого. І головне, ніхто не дихає самостійно. Це і є емоційне злиття, стан, коли кордони між «я» і «ми» стираються. Психологи називають це козалежністю. Вона часто народжується з дитячого досвіду, коли любов означала виживання. Якщо я не догоджу, мене покинуть. У дорослому житті ця схема повторюється автоматично. Людина шукає не партнера, а стабілізатор. Когось, хто зніме її тривогу.
Але в момент, коли ти стаєш таким стабілізатором, потяг зникає. Бо потяг виникає до іншого, не до продовження себе. Пригадую історію Іллі та Марини. Вона емоційна, вибухова, він спокійний, врівноважений. Спершу це здавалось ідеальним балансом. Але що більше Марина занурювалась у свої страхи, то більше Ілля ставав її терапевтом. Вона дзвонила йому по десять разів на день. «Мені страшно, мені погано». Ілля слухав, заспокоював, розчинявся. Через півроку він уже не міг відрізнити, де його почуття, а де її. Коли вона раділа, він оживав. Коли вона мовчала, він не знаходив собі місця. У цей момент спрацьовує механізм дзеркальних нейронів, системи мозку, що змушує нас емоційно копіювати інших. Вона допомагає відчувати, але в надлишку перетворює тебе в емоційний відбиток партнера. Ти вже не резонуєш, ти дублюєш. І чим сильніше ти дублюєш, тим менше тебе самого. А без себе немає бажання. Дослідження з нейропсихології близьких стосунків показують, у парах із високою емоційною злитістю рівень дофаміну та тестостерону поступово падає. Мозок перестає сприймати партнера як джерело новизни. Замість цього активується система прихильності. Вона відповідає за спокій, безпеку, довіру. Це важливо, але вона ж і гасить пристрасть, бо де безпечно, там не ризикують. А потяг живиться ризиком. Марина втратила інтерес до Іллі не тому, що він став гіршим, а тому, що він став її частиною. Його «я» зникло під вагою її емоцій. Вона отримала стабільність, але втратила напругу. Ту саму напругу, без якої немає життя між двома людьми. І це стосується не тільки пар, де рятує чоловік. Є і зворотний сценарій, коли жінка тоне в емоціях чоловіка, намагаючись його зрозуміти, пробачити, дочекатися, поки він зміниться. Той самий механізм, інша роль, той самий результат – втрата себе. Бачиш, як схожі ці історії? Один розчиняється через турботу, інший через співчуття. Обоє втрачають межі. Обоє називаються любов'ю, але це не любов, це страх. Страх бути окремим, страх бути відкинутим. І саме цей страх поступово з'їдає все, що робить стосунки живими. Але є ще глибший рівень, той, про який майже ніхто не говорить. Там, де втрата потягу починається не з поведінки, а з самого способу мислення. І ось туди ми підемо далі.
Ці механізми, які спершу здаються дрібницями, потім починають формувати ціле життя. Людина навіть не помічає, як її поведінка стає шаблоном, як день за днем вона підлаштовується замість жити. Це і є поведінкова петля підкріплення, коли мозок фіксує, що тихіше значить безпечніше. І кожен раз, коли ти не сказав те, що хотів, щоб уникнути конфлікту, ця петля стає міцнішою. Так формується звичка бути зручним. У таких стосунках поступово змінюється не тільки поведінка, а й самооцінка. Людина починає сприймати себе не як суб'єкта, а як інструмент для чужих потреб. Це називають інтерналізацією ролі, коли зовнішня функція стає частиною ідентичності. Ти вже не граєш роль опори, ти нею став. Не партнер, не особистість, функція підтримки. І в якийсь момент навіть самі почуття стають службовими. Ти відчуваєш, щоб реагувати, а не щоб жити. Візьми будь-яку пару з нашої історії – Сергія, Іллю, Олега. Усі вони в якийсь момент перестали бути собою. Але цікаво, що втрачали вони не лише потяг партнерки, вони втрачали потяг до життя. Зникав драйв, ініціатива, ризик. Людина без внутрішньої напруги втрачає енергію. Бо енергія – це завжди різниця потенціалів. Я хочу і я ще не маю. Коли в тобі не залишається «я хочу», мозок переходить у режим економії. І навіть тіло починає реагувати. Втома, апатія, відсутність бажання. Це не депресія, це емоційне вигорання у стосунках. Психофізіологи давно довели, коли людина тривалий час пригнічує свої емоції, навіть позитивні, рівень серотоніну падає. Організм входить у стан стабільного низького фону. Це схоже на сплячку. І тоді люди починають шукати зовнішні подразники. Нові стосунки, флірт, адреналін, зміну роботи. Не тому, що вони погані чи невірні, а тому, що мозок хоче повернути собі відчуття життя. Цікаво, як саме в цей момент суспільство втручається і додає провини. Ти просто невдячний, у тебе все є. Треба цінувати стабільність. Але стабільність без живої енергії – це не щастя, це консервація. Людина, яка живе в емоційному вакуумі, виглядає функціонально. Робота, стосунки, плани, але всередині ніби вимкнене світло. Це і є наслідок довгої адаптації, коли мозок вирішив – краще не відчувати взагалі, ніж відчувати біль від втрати себе.
І ось тут стає зрозуміло, чому втрата потягу не просто проблема пари, це дзеркало глибшої системи. Бо те, як ти поводишся в стосунках, це продовження того, як ти поводишся із собою. Якщо ти роками стискав зуби, мовчав, погоджувався, боявся образити, то й любов перетвориться на чергову угоду. Найцікавіше, що в цей момент люди часто починають шукати секрети повернення вогню. Як відновити потяг, як повернути інтерес. Але справжня причина не в техніках, а у відсутності суб'єктності. Коли ти сам собі не цікавий, ніхто тобі не буде цікавитись. Потяг завжди починається з енергії, яка йде зсередини. І саме тут починається найважливіше – момент усвідомлення. Той, коли людина вперше бачить: я втратив себе не через неї, не через нього, а через страх бути собою. І якщо цей страх подолати, усе змінюється. Але як саме це зробити, ми поговоримо в останній частині. Усі ці історії різні на поверхні, але всередині однакові. В їхньому центрі завжди одне – втрата себе. Хтось розчинився у турботі, хтось у страху, хтось у ролі рятівника. І всі вони вірили, що це і є любов. Але любов без «я» не живе. Вона або вмирає, або перетворюється на договір, де кожен платить власною свободою. Ти можеш роками переконувати себе, що так треба, що так легше, що спокій важливіший за пристрасть. Але всередині завжди залишиться порожнеча. Бо потяг – це не про фізику, це про енергію життя. Коли ти живий, тебе тягне до живого. Коли ти гасиш себе, поруч із тобою теж усе згасає. І не тому, що світ несправедливий, просто він віддзеркалює тебе. Психологи називають це принципом системного відображення. Будь-які стосунки лише повторюють те, що вже є всередині тебе. Якщо ти боїшся бути відкинутим, ти вибираєш тих, хто підтвердить цей страх. Якщо тобі потрібно відчувати, що ти потрібен, знайдеш тих, хто потребує, але не цінує. І поки не зміниться внутрішня програма, сюжет повторюватиметься під різними іменами, обличчями, містами. Я бачив, як люди відновлювали себе після таких історій. Спочатку порожнеча, тиша, ніби тебе стерли. Потім перші ознаки повернення, бажання знову щось робити, думати, відчувати. І раптом приходить усвідомлення: втрата, яку ти оплакував, насправді була початком свободи. Бо коли більше немає кого рятувати, нарешті можеш врятувати себе.
І тут народжується нова сила, не показна, не агресивна, тиха, впевнена. Це автономність, здатність бути у стосунках, не розчиняючись у них. Це коли ти не тікаєш від близькості, але й не втрачаєш форму. Коли ми не з'їдає я. І саме з цього місця знову народжується потяг, природний, справжній, без зусиль. Бо потяг – це завжди про двох, але починається з одного. З того, хто живе, а не пристосовується. З того, хто вибирає, а не чекає, щоб його вибрали. І, можливо, саме в цьому вся іронія любові. Щоб бути по-справжньому з кимось, спершу треба повернутися до себе. Подумай, коли востаннє ти відчував, що живеш своїм життям, а не чиїмось сценарієм. І якщо зараз не можеш згадати, може, саме час почати спочатку. Якщо цей монолог торкнувся тебе, напиши, що ти відчув, і підпишись, щоб не пропустити продовження розмови, яку ми всі давно мали почати з собою.